Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про березові бруньки. Є цінним джерелом лікарської сировини. У медицині використовуються листя, бруньки, дьоготь і сік берези. Висота стовбура дерева сягає 20 метрів, а середня тривалість життя рослини 150 років. Білий колір кори берези обумовлений наявністю в її складі бетуліну, кристалічної біологічно активної речовини. Даний компонент відрізняється гепатопротекторною дією, тому входить до складу препаратів, призначених для профілактики і лікування захворювань печінки. Бетаїн також має нейропротекторну дію, завдяки чому бере участь у живленні мозкових клітин. Речовина має противірусний ефект, оскільки добре бере участь у синтезі ферментів, які необхідні для боротьби з гострими вірусними захворюваннями. Бетаїн міститься в бересті і дьогті берези, невелика його кількість сконцентрована в бруньках рослини. Діючими речовинами березових бруньок є аскорбінова кислота, папіреферова кислота, бетулінова кислота, нікотинова кислота, моронова кислота, олеанова кислота, урсолова кислота, ефірні олії, каротин, тритерпенові сапоніни, гіперозид, смоли. Користь березових бруньок: покращення роботи шлунково-кишкового тракту, сечогінний ефект, протизапальні властивості, антисептичний ефект, зміцнення імунітету. Покращення роботи шлунково-кишкового тракту. Березові бруньки містять флавоноїди та дубильні речовини, які стимулюють секрецію шлункового соку, покращуючи травлення. Це допомагає при гастриті, диспепсії та інших захворюваннях шлунку. Крім того, вони можуть допомогти нормалізувати мікрофлору кишечника та зменшити здуття живота. Сечогінний ефект. Завдяки вмісту фенольних сполук та ефірних олій, березові бруньки мають виражену сечогінну дію, сприяють виведенню токсинів, солей та зайвої рідини з організму. Це корисно при набряках, пов'язаних із серцево-судинними захворюваннями або порушеннями роботи нирок.
Протизапальні властивості. Відвари та настої з березових бруньок використовуються для лікування запальних процесів у суглобах, артрит або ревматизм. Завдяки вмісту саліцилової кислоти вони можуть зменшувати біль та запалення. Антисептичний ефект. Березові бруньки містять фітонциди, що мають сильні антибактеріальні та противірусні властивості. Використовуються для лікування ран, виразок, а також при захворюваннях верхніх дихальних шляхів, бронхіт або ангіна. Зміцнення імунітету. Багаті на вітаміни С, Б, Е та мікроелементи, цинк, магній, залізо, що сприяє загальному зміцненню організму та підвищенню імунітету. Регулярне вживання може підвищити опірність організму до інфекційних захворювань. Шкода та протипоказання. Алергічні реакції. Може бути індивідуальна непереносимість. Проблеми з нирками, сильний сечогінний ефект. Вагітність та грудне вигодовування. Недостатньо досліджень про вплив. Гіпотонія. Можуть знижувати артеріальний тиск. Алергічні реакції. У деяких людей може спостерігатися індивідуальна непереносимість березових бруньок, що проявляється у вигляді свербіння, висипань, набряків. Варто починати з невеликих доз і спостерігати за реакцією організму. Проблеми з нирками. Сильний сечогінний ефект може бути небезпечним для людей з хронічними захворюваннями нирок, такими як нефрит або ниркова недостатність. Перед вживанням варто проконсультуватися з лікарем. Вагітність та грудне вигодовування. Недостатньо досліджень про вплив березових бруньок на вагітних жінок та новонароджених, тому краще уникати їх використання у цей період. Можливий ризик алергічних реакцій дитини. Гіпотонія. Через сечогінний ефект березові бруньки можуть знижувати артеріальний тиск, що може бути небезпечно для людей з гіпотонією. Важливо контролювати артеріальний тиск під час вживання відварів або настоїв з бруньок. Рецепти приготування. Настій з березових бруньок. Інгредієнти: 1 столова ложка березових бруньок, 1 склянка окропу. Приготування. Залийте березові бруньки окропом, накрийте кришкою і дайте настоятися протягом 30 хвилин. Процідіть настій через сито або марлю. Пийте по чверті склянки 3 рази на день перед їжею.
Відвар з березових бруньок. Інгредієнти: 1 столова ложка березових бруньок, 1 літр води. Приготування. Залийте березові бруньки водою і доведіть до кипіння. Варіть на повільному вогні протягом 20 хвилин, дайте охолонути і процідіть. Пийте по чверть склянки 3 рази на день перед їжею. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!